Дай Боже, друзі! Тепер, коли сидячи дома та протираючи штани, ви прокачались від ледащо до відповідального громадянина, гострим стало питання зайнятості. А саме, чим бляха себе зайняти на карантині? А оскільки мене стабільно запитують на стрімах, у що пограти на відрах, я, піклуючись про ваше психологічне здоров'я, вирішив скласти список із 7 RPG, які запустяться навіть на ПК 10-річної давнини. Ну що, насипайте чай на бутерброд і приємного всім перегляду. На сьомому місці в нас Final Fantasy VIII. В дитинстві я надзвичайно кайфував від катсцен цієї гри. І хоч я не до кінця розумів, що за холєра відбувається на екрані, все ж гра захоплювала своїми кінематографічними роликами та крутою на той час графікою. Згодом я грав вже в ПК-версію і пройшов перший DVD-диск з двох. Та все ж пірати такі пірати, і другий диск мені так і не вдалося встановити через криворукість майстрів портування. Хоча, можливо, такий був порт і в оригіналі, і проблема не піратства, я не знаю. На сьогодні ж вийшов ремастер, який не те щоб робив якийсь суперпрорив, але текстурки прилизав і в цілому трохи покращив візуал. Хто ніколи не стикався з японськими RPG, саме час спробувати. Ну і також в описі залишу посилання на свій Patreon. Якщо маєте можливість підтримати мене та канал фінансово, я буду вам дуже сильно вдячний. Мені б дуже хотілося перепрофілюватись на full-time блогера-стрімера, але це можливо тільки з вашою допомогою. Шосте місце посідає старенька, але драйвова друга Діабла. Про цю гру мало що можна сказати, бо сказано вже давним-давно все. Але в двох словах для зумерів від думера видам маленьку справку. Diablo 2 – це ізометричний роуглайк з фокусуванням на лут. Тобто рольова гра, в якій локації та амуніція генеруються процедурно, і кожне ваше нове проходження буде хоч трохи, але унікальним. Для цієї подорожі вам дадуть обрати одного з 7 персонажів, якщо ви граєте повну версію з підзаголовком Lord of Destruction. Амазонка, некромант, варвар, магічка, паладін, асасін та друїд. Це якраз і є ті семеро з рукавички, одним з яких ви зможете пройти гру. Єдиним мінусом гри є те, що вона продається тільки в Battle.net, що в його. На п'ятому місці Fable Lost Chapters та Fable Anniversary. Пітер Моліньє ще той кудесник і каскар. В інтерв'ю про свої майбутні проекти він сплітав такої дурної, що в це було важко повірити. Про його ростущі дерева в реальному часі йому пригадують по сьогодні. Та все ж, хоч він і багато трендів, перша гра в серії Fable стала по-справжньому культовою та проривною на свій час, навіть враховуючи те, що більшість обіцянок не було виконано.
Гру ми починаємо маленьким хлопчиком, а завершимо старим дядьком. По ходу сюжету наш персонаж буде рости і розвиватись, а в який саме бік вирішувати тільки вам. Окрім того, що ви можете не йти по сюжету, а піти, наприклад, викопувати скарби, у грі ще дуже крута система моралі та взаємодії зі світом, яка на той час була просто чимось ну вообще піпець. Наприклад, якщо багато жерти м'яса, ваш персонаж товстішає. Якщо багато боретесь з чудовиськами та іншими персонажами, то на вас будуть з'являтися шрами. Якщо бухаєте, то у вас буде вироблятись морська хвороба, і це тільки вершина айсбергу. Ви можете відігравати як поганого, так і хорошого персонажа, і це буде впливати на ваші стосунки та діалоги. А якщо вас дико перекосить в якийсь бік, то навіть з'являться ріжки на лобі або німб над головою. Одним словом, крутота. Чому відразу дві гри? Одна – це порт з Xbox на ПК і значно менш затратна по ресурсам до заліза – Fable Lost Chapters. А інша – це та сама гра, але перевидання 2014 року – Fable Anniversary. В ній підтягнули все по повній програмі. Вона теж дуже щадяща до заліза, та все ж дивіться самі по вашим компудахтерам. Четверте місце зайняли Vampire The Masquerade Bloodlines. Дуже і дуже крута гра про вампірів, створена на основі одноіменної настільної. До речі, цього року має вийти сиквел, тому це є ще одною причиною нагадати собі, якою ж був перший Bloodlines. Бомбезна рольова система і багато класів персонажу, які мають свої унікальні бонуси. У залежності від вибраного вампірського клану ви будете дуже відрізнятися як візуально, так і ментально. Комусь плювати на закони маскараду, хтось вміє вселяти волю в голови інших, а хтось настільки страшний, що йому не можна з'являтись на вулицях і потрібно ховатись в тіні. Інший же настільки тупий, що не може і лосва в'язв'яти в діалозі. Але здебільшого йому це і не потрібно, бо він дебелий як кінь. Одним словом, якщо ви любите вампірську тематику і РПГ, то ця гра для вас. Але мушу вас застерегти, в цій бочці меду є відерко гівенця. В свій час гра була випущена недороблена, і пройти її було просто неможливо. Тому щоб довести стімівську версію гри до грабельного вигляду, потрібно все одно йти на ті ж пресловуті сайти, імена яких ми не називаємо, і прокачувати, так би мовити, гру до внятного результату. Але якщо ви запаритесь, то ви точно не пожалієте. Bloodlines і досі залишається супер унікальним проектом, який я рекомендую всім, в кого немає алергії на кровосісів і антропоморфних собак. Третє місце. Dark Messiah of Might and Magic. Dark Messiah – це офігенська лінійна RPG на десяток годин. Так, вона коротка порівняно з іншими великими дядьками в цьому списку. Так, в ній немає відкритого світу, але вона супер крута.
Всім фанатам сюжетних ігор я дуже сильно її рекомендую. Якщо ви любите Dark Fantasy і Толкіна, ви будете задоволені. Інфа сотка. В ній є і магія, і круті бої, і різні варіації та методи подолання перепон на вашому шляху. Все це в лінійній RPG у всесвіті меча та магії. Тільки не заганяйте свої очікування до стелі. Все ж грі вже більше 15 років. Але вона все ще крута. По сюжету теж не хочу вам нічого спойлерити, просто скажу, що ви мужичок, який має сусіда у своєму тілі. Якщо я вас заінтригував, то не йдіть гуглити, а йдіть грати. Зробіть собі послугу. Друге місце. Morrowind. Ну, як без Elder Scrolls? Morrowind для багатьох це перший і останній нормальний тривимірний Elder Scrolls. Він значно хардкорніший і значно вимогливіший до гравця, ніж Skyrim. Але якщо ви втягнетесь в атмосферу, то ви станете втрачені для суспільства на декілька днів, тижнів, місяців, хто як. Але в сьогоднішніх реаліях це не те, що погано, еге ж? Кого буде коробити графоній і кому дозволить залізо, ентузіасти постійно пілять і оновлюють моди під назвою Skywind, тобто натягують Morrowind на двігло Skyrim і прикручують нормальні текстури. Коротше, ви зрозуміли. А, і ще одна порада: не використовуйте автосейвів під час бою, бо можна запороти собі все проходження. Перше місце. Dragon Age Origins. Так, це, мабуть, для багатьох неочікувано, але це крута гра і рано або пізно я все ж перепройду її. Щоправда, в неї дуже душний початок. Перших 2 години вас будуть переслідувати нескінченні простині діалогів і як результат експозиції. Проте, переживши цей неудобняк, на вас чекає неабияка винагорода. BioWare крута контора, і Dragon Age робив її зоряний склад. В грі дуже цікава і епічна історія, а система поплічників та тактичного бою дуже затягує. В цій грі легко можна забутися на десятки годин, а системні вимоги дуже щадящі, як на гру 2009 року. Графоній також приємний і не виколює очі гострими кутами своїх пікселів. О, і мало не забув, грайте повну версію гри з усіма доповненнями. Там є і додаткові місії, і обладунки, і, що саме головне, нові побратими в партію. Посилання на цю та інші ігри зі списку, як я вже неодноразово згадував, шукайте в описі. Не забувайте, що в хороших ігор немає терміну придатності. Дякую вам і дай Боже!